А ви знали, що собака перші 5-15 хвилин все одно буде тягнути повідок, навіть ваші команди поруч або зауваження не будуть працювати. Чому? Тому що перші 5-15 хвилин собаці треба дати можливість скинути збудження, яке вона накопила вдома. Що це маю на увазі? Дати їй довгий повідок, дати можливість попісяти, покакати, донюхати те, що вона нюхає. І після цього ваша собака почне краще себе вести і спокійніше сприймати ваші команди або зауваження. От і все. От зараз я дав вже час 5-15 хвилин трошечки собаці скинути збудження. І тепер вона спокійніше набагато, і мені легше з нею працювати. Тобто вона: Ала, Мія, Мія, пішли, пап, пішли, пішли. Вона дуже добре мене чує. Другий пес той подавно. Ла, ла, пішли, пішли. Бачите, він трошки допісює і потім біжить. Тобто це важливо, якщо ви на повідку постійно гуляєте, давати собаці чуть-чуть допісювати швиденько, да, і за вами йти. Не обов'язково треба дьоргати собаку, щоб вона тут же виповнювала вашу команду «пішли», коли вона донюхує. Треба давати донюхувати собаки, допісювати. От, тому отак, друзі. Ну і все. І зараз тепер, коли собаки вже думають, чують, можна працювати з підбором, що вони підбирають, там, тягнуть повідок, якщо ви з повідком, і тому подібні проблеми. От і все.